Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з гірським провідником, який під час повномасштабної війни змінив гірське спорядження на військове, проте любов до гір допомагає йому триматися. Це Костянтин Балабанов. Вітаю!
Добрий день.
Власне, з чого почалася любов до гір і чому саме гори?
<laughs> Що почалася любов до гір? Діло в тому, що в мене не було інших варіантів, так скажімо, да? Що почалася любов з того, що в перший раз в житті, це в три рочки, мені батьки дали рюкзачок, сказали, що там є все, що треба, в тому числі бутербродики, і ми пішли на, на Сенаторський хребет. Це от там, де м- Соколині скелі. Все. <laughs> Все, це все почалося реально. Тобто це був перший похід, це була е, там перші ночівлі, це все відбулося з батьками.
Як розвивалися далі події? Ви спеціально навчалися орієнтуванню, можливо, спорядженню. Це ж не просто похід в гори. Це великі знання, треба мати досвід, спортивну підготовку. Розкажіть, от щоб піти в гори, що для вас потрібно а, зробити?
На, на даний момент <laughs>
Взагалі.
на даний момент треба закінчити війну, да, щоб я міг далі займатися своїми справами. В принципі, тобто, що, що мається на увазі? З чого почати підготовку, з чого почати походи в гори, чи
Для вас, щоб піти в гори, що це означає? Зібратися, як ви до того підходите, до процесу підготовки?
до, якщо ми говоримо про до початку повномасштабного вторгнення, для мене це було просто взяти рюкзак, покласти туди вже давно, давно зрозумілі речі, це займає, ну, годину часу, знаєш, і, і сісти на будь-який транспорт, ну, в потрібному мені напрямку. Ну, а якщо говорити про те, як до цього всього готуватись, естественно, фізуха. Без фізо нічого в житті не буває. Ні в цивільному житті, ні в гірському житті, ні в військовому житті. Без фізо, без біг, без постійні спортивні заняття нічого не відбудеться. От. Тому, да, я бігав вдома гантельки, вдома гіря, тобто регулярно займався. А, окрім цього, це ще регулярні постійні походи. Да? Тобто до повномасштабки я практично не закінчував сезон. Просто зимовий сезон переходив в весінній, там, в літній, потім весня, в осінній, <laughs> знову в зимовий. Це був просто такий от цикл. Тобто зимою на лижах в гори, всі інші там вже пішки в гори.
І це теж серйозно підтримує твою, собственно, фізуху. Да? Тобто це отаке. Це був просто запущений, давно запущений цикл, який не зупинявся практично ніяким чином. Ну і мені це було значно легше, ніж взяти когось з собою. Тут людину треба зрозуміти, що вона може, що вона вміє, чим вона займається, чи вона, в принципі, займається ця людина спортом, яким-небудь спортом. Е, от, наскільки вона може довго ходити ще з навантаженням, з якимось там рюкзачком, з вагою. І, і потім ми починаємо спілкуватися про те, ідемо ми кудись, чи, чи треба ще трошки підготуватися.
А навички орієнтування?
Навички орієнтування, ну, діло в тому, що знову ж таки, е- ти не хочеш втратитися в горах, вчись. Ну, то це все приходило з тим, що щось читалося, щось впізнавалося прямо на місці. Да? Інколи з пацанами спеціально залазили в якісь дебрі, щоб зрозуміти, що буде відбуватися далі. Тобто тут і приходили тобі навички орієнтування, знання місцевості, знання маршрутів. Це завжди підготовка. Тобто маршрут завжди готується, він завжди планується, що у нас буде відбуватися, де там можливі е, аварійні спуски з маршрутів. Та-та-та-та-та. Це насправді це доволі серйозне планування. Це так доволі легко про це все розповідає, та це все отак на easy. Ні, ні, насправді на easy нічого не, не відбувається. Це планування, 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 ще раз планування. Завжди детально спланований маршрут, стоянки, де вода у нас, де підходи, виходи з маршруту, якщо треба буде аварійні підходи, виходи з маршруту. І, звісно, ти вчиш, вчиш, вчиш топографію, ти вчиш орієнтування на місцевості, орієнтування з тим самим там компасом і мапою. Потім у нас з'являються вже е- сучасні прилади, ті самі джі пі ес-ки, потім у нас з'являється це все просто в телефоні. <laughs> Да? І все стає значно простіше. Ну, але навички орієнтування, вони насправді потрібні завжди, на війні теж.
Що у вас в рюкзаку зазвичай?
В гірському рюкзаку маю на увазі, да?
Так.
Набор, в принципі, доволі стандартний, там завжди спальник по сезону. Тобто це або весняно-осінній спальник, да, або літній спальник, або зимовий спальник. Це три окремих спальника будуть. Да? Вони будуть різної ваги, різного об'єму, відповідно, і, ну, і тримати різну температуру комфорту. А потім коврик, на якому ми будемо спати. І їх, різновидів цих ковриків на даний момент стільки, що це можна окремо, я не знаю, <laughs> лекції читати, мабуть, тільки про одні коврики. Ну, в принципі, як про все спорядження. Потім, відповідно, те, з чого ми будемо їсти, на чому ми будемо собі готувати, це газовий пальник, тобто я принципово вже дуже багато років не розводжу багаття в горах. Да? До повномасштабки маємо на увазі. Да? Ніяким чином я цього не робив. Уникав всіма можливими методами розводити багаття в горах.
Якщо це було вкрай необхідно, да, там група промокла, треба людей обігріти, і є якесь визначене вже місце, яке до того вже використовувалося під багаття, тоді окей, да. Але завжди уникав всіма можливими методами зайве палити щось у нас в горах. Я, я занадто люблю наші Карпати, щоб, щоб це все було. Тобто, окей, це газовий пальник. Да, от до чого ми ведемо. Газовий пальник, їх, знову ж таки, систем моря різних, маса. І, знову ж таки, не одразу прийшло до того, ну, чим я користувався там до повномасштабки, насправді і тепер користуюсь тим самим газовим пальником. А, відповідно, потім з чого ми будемо їсти? Є певні системи, з яких, в які ти можеш приготувати і з'їсти одразу, з неї, що не треба за собою там тягати там, ми, окремо якісь там миски, кружки. Тобто це все зменшує, зменшує, зменшує кількість спорядження, зменшує відповідно вагу і, да, відповідно все зменшує вагу, відповідно все зменшує кількість.
І, і от про вагу я хотіла запитати, в середньому скільки?
А потім це, естественно, в чому ми будемо спати, це намет. Знову ж таки, по сезону це два намета, або е, весняно-осінній, або зимовий. Це два окремих намета. Завжди це два окремих намета, це повністю різні погодні умови і, відповідно, це два окремих намета. По сезону. Потім те, в що ми будемо одягатися. Класичний туристичний набір, тобто у тебе запасні трекінгові носки, у тебе запасні стільки в твої, в твоє взуття, в твої боти. Це, відповідно, термобілизна по сезону. Да? Це завжди утеплювач, якась фліска, якщо це зимова, зимовий вже період, тоді там ще і пуховочка з'являється, відповідно, там ще кладеться і мембрана, мембранна куртка, яка нас захищає від зовнішніх факторів, тобто від снігу, дощу, вітру і, і так далі. Тобто, і якась смінка під це все діло, відповідно, наскільки вона нам взагалі потрібна. Людина, ходячи в гори, вчиться користуватися дуже маленькою кількістю речей, в принципі. Тобто завжди все можна чимось замінити або поєднати функції однієї речі. А далі, відповідно, це мапа і компас, не дивлячись на те, що в кармані є завжди якийсь там сучасний модний пристрій, да, або якийсь там класний телефон, на який встановлені всі можливі додатки, які тільки можуть бути.
Але якщо нема зв'язку в горах,
От, іменно, якщо нема зв'язку в горах, сучасні додатки дають можливість працювати і без зв'язку в горах для орієнтування. Да? Тобто, ми живемо в двадцять першому сторіччі, але мапа, компас завжди з собою, без винятку, тому що будь-що завжди може полетіти, поламатись і все лявій. Да, окей.
яка середня вага такого рюкзака?
В залежності від маршруту, довжини маршруту, наскільки ми далеко йдемо і в які гори ми йдемо.
Ну, від до, від і до.
Від до, від до. Ну, давайте так, було і там вісім кілограм рюкзак важив, було і тридцять вісім важив той самий рюкзак. Та? Відповідно, це були зовсім різні рюкзачки.
Тобто, залежить від того, куди ми йдемо. Якщо ми йдемо там на триденний маршрут, дводенний маршрут в Карпатах, це буде маленький рюкзачок, в якому там все по мінімуму, відповідно, якийсь там мінімальний набор їжі, та ті самі сублімати, які швиденько готуються, нічого не важать, взагалі нічого не важать, сублімована їжа. А, якась там водичка, шоколадка, якісь там батончики, все, воно все мінімальне, воно все доволі небагато важить. Якщо ми йдемо на Кавказ на декілька тижнів, на місяць, у тебе, відповідно, там з'являється інше спорядження, вже альпіністське спорядження, ті самі льодоруби, карабіни, системи, море всього цікавого іншого, воно, звісно, важить значно більше. Ну, у нас і доходить до тридцяти восьми-сорока, інколи більше кілограмів цей рюкзачок, тому що інший маршрут, інша довжина, інший час ми збираємося прожити в горах. І зовсім інших горах повністю.
Якщо монопоходи йдете, чи не страшно вам?
Соло? Ні, я обожнюю. Давайте так. Обожнював ходити соло.
Можливо, про любе, улюблене місце розкажіть, які гори для вас найкращі?
А як там співав класік ті, в яких ще не був? <laughs> Найкращі гори. Я просто люблю гори. Давайте так, от, в принципі, люблю гори, да?
Угу. А це вершини, покоряти вершини, чи це просто похід горами? Тому що це є різниця.
Дивіться, покорити нас намагається <clears throat> Росія, да? Ця країна називається, да? От. От вони нас намагаються підкорити. Да? Тобто процес підкорення – це якесь фізичне насильство, мається на увазі. Гори ніхто не підкорює. Ти на гору можеш зійти. Ти можеш попросити гору тебе пустити до неї в гості. А потім попросити е, вернутися ще з цієї гори треба. Не завжди тільки зійти наверх. Насправді, е, інколи буває значно складніше повернутися зверху вниз. Людина вже трошки, а інколи і не трошки виснажена фізично, плюс він отримав емоції наверху, розслабився, а вниз ще треба спуститися. І більшість ен ес, це непередбачених випадків, да, трапляються саме на спуску. Людина розслабляється, людини менше сили є, і щось іде не так. Да? Тому не підкорення, а сходження. Знову ж таки, дивлячись, що, яка ціль у нас стоїть. Це або пройти траверс якогось хребта, той самий, ну, припустимо, той самий вододільний хребет. Верховинський вододільний хребет – це від Ужка До Пікуя. Да? Він розділяє там Львівську область і Закарпатську область, розділяє два водогіни центральних в цих областях, це річку Сян і річку Вуж, нашу любиму, відповідно. Це легеньке одноденне, окей, давайте так, для мене це був свій час одноденний похід, для стандартного туриста це буде дводенний похід, там тридцять вісім кілометрів самого хребта. Ти йдеш красивим, бархатним красивим хребтом. Мабуть, один з самих таких, це мій домашній хребет. От коли мені треба було просто виключити, максимально виключити голову, для себе, для самого щось швиденько, бо часу особливо немає, пройти, я йшов на Верховинський однодільний хребет. Коли мав більше часу, я собі малював якісь е- цікаві маршрути, ну, припустимо, ті основні вершини Горган. І з Горган вернутися на Свидовець, пройти ще частину Свидовця, і вже з Свидовця спуститися кудись вниз, це на тиждень в соло, в соло, типу, сам один. І теж були цікаві історії з тим всім.
А розкажіть, що ви відчуваєте в горах? Свій емоційний стан?
Свій емоційний стан. Я приходжу до себе додому. У мене практично завжди, чи я буду йти сам, чи я буду йти з групою, враження таке, якби ти, от, ти відкриваєш двері свого дому. Серйозно. На повному серйозі, без всяких.
Можливо, розкажіть, який випадок такий був, чи курйозний, чи, можливо, складний, який в пам'яті зараз, можливо, випливе.
Та дуже було багато, насправді, і смішного, особливо, коли ми з друзями намагалися залізти в якісь дебрі, да? Інколи спеціально. <laughs> Тому що пару разів бувало, що це було не спеціально, а через погодні умови, так скажімо, через дуже щільний туман ми не до кінця розуміли, куди ми йдемо. Да? А в тумані <laughs> горами ходити – це окремий е, такий окремий екстримчик. Окей, якщо це класно, коли ти чітко знаєш маршрут, а коли ти на певних ділянках маршруту в перший раз, то це буває дуже-дуже цікаво, так скажімо. А, курйозні випадки, курйозні випадки, курйозні випадки. М- спускаючись з Чорногори, один раз теж з друзями, вже з Поп Івана Чорногірського, замість того, щоб піти класичною стежкою, якою вже ходили і ходили не раз, а це ж вже скучно, насправді, да? Тобі вже там все знайомо на цій стежечці. Ми вирішили, що ми вільнемо в інший, іншу ущелину. І, в принципі, чомусь, не зрозуміло дотепер чому, ми думали, що ми спустимось туди же, в ту саму точку, в яку ми планували, а спустилися фактично на декілька кілометрів раніше.
І потім довелось вирішувати питання з транспортом, шукати, де знайти машину, щоб достатися своїх машин, які нас там чекали в іншому селі. Ну, це таке, з, насправді нічого екстраординарного, просто потратили трохи часу. От, смішних випадків, господи, все залежить від компанії.
Напевно, кожен похід чимось визначний.
Та, звичайно.
Костянтине, прийшла війна, ви змінили гірське спорядження на військове. Чим мотивувалися?
Чим мотивувався? У тебе вдома бардак. Хто його розгрібати буде? А сусіди до тебе, у тебе вдома бардак розгрібати не будуть. Все, у тебе в хаті проблеми. Ну, треба ці проблеми рішати. Все. Ну, що інакше?
А навички е, гірського провідника, е, чи вони вам е, знадобилися на службі?
Так, і на початках, в принципі, і дотепер дуже багато тем, які були напрацьовані ще в горах, допомагають, в принципі, жити в незручних умовах, скажімо так, да? Жити в незручних умовах. На війні ти завжди живеш в незручних умовах. Привичка жити в цих незначних, незвичних умовах і незручних умовах – це перше. Діло в тому, що дуже багато людей, хто не вміє, в принципі, жити не дома, да? Там, не говорячи вже там про намети, не говорячи вже під землею жити, в землі жити. Люди починають дуже сильно хворіти, і там починається купа, купа, купа незначних маленьких проблем, да, які потім виростають в огромезний ком проблеміще, огромної проблеми. І були би певні невеличкі навички до цього напрацьовані, все було б значно інакше. Тобто не збиралося по одній маленькій піщиночки до великого кома. Все було б значно простіше. І тому, да, гірське життя насправді доволі серйозно допомагає і на війні, в тому числі, ну, в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося, в тому числі.
Після перемоги, що перше зробите?
В гори. І надовго.
А місце вже обрали місце?
Рюкзак. Ой.
Вже його бачите?
У мене їх стільки в голові. Стільки запланованих було маршрутів, які ти просто фізично встиг пройти, які ти планував пройти з друзями, яких тепер вже, на жаль, нема, до яких ти ходиш на Кальварію в гості.
Чи допомагає триматися вам оце любов до гір, повернення до цивільного життя морально?
М- Любов до гір – так. Морально допомагає жити. Я знаю, що коли ми це все закінчимо, я знаю, чим я буду займатися. Да? Постійно думати про повернення в цивільне життя неможливо, це насправді шкодить. Це насправді дуже сильно відволікає і збиває твої налаштування. Да, не мож, не можна думати постійно, що ти будеш, що ти повернешся в цивільне життя. Тому це буде шкодити твоєму теперішньому життю, теперішньому твоєму військовому життю. Ці думки треба від себе трошки відкинути на певний час. Да, не забувати, звісно, про друзів, родину, про людей, які тебе оточують. Ну, все одно ви завжди спілкуєтесь тим, тим чи іншим чином. Е, да, але от так от, типу, постійно думати, що я повернусь в цивільне життя, це насправді шкодить. Реально, серйозно шкодить. Це...
І хочеться запитати, можливо, якісь поради дасте людям, які тільки починають ходити в гори, чи навіть професіоналам, от від вас.
Mm-hmm. Е, читати, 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 читати. Багато читати. Інформація на даний момент море. В сучасному світі інфи море. Це ми колись там десь шукали якісь там книжки, да, щоб щось навчитись, щось почитати. Зараз це все є онлайн. Да. Фактично, у будь-кого ти можеш запитати поради, тільки розуміти рівень авторитету цього будь-кого, тому що інколи це може бути насправді будь-хто. Да, і такі випадки в нашому житті теж траплялися. Люди заявлялися як серйозні авторитети в гірському, гірському житті, да, по факту виявлялися шахраями. Да, є такі. Не будемо просто зараз згадувати цю відому всім особу, да, насправді не одну. А, вчитися, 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 вчитися. На даний момент інфи море. А, завжди є у кого запитати поради, тому що є купа різних спільнот, які про це спілкуються. Планувати, планувати, планувати. Завжди підготовка і планування, підготовка і планування. Без цього нічого не буде. Точніше буде. Буде виклик рятувальників. От що буде. І дай Бог, щоб ці рятувальники встигли прийти на поміч. Тому що не поодинокі випадки у нас в Карпатах, коли ці рятувальники не встигають прийти на поміч, особливо зимою. Да? Зимою все доволі трагічно, швиденько закінчується. Оці от непроплановані теми, непідготована фізична людина, непідготована матеріальна людина, тобто в невідповідному спорядженні людина, яка не знає маршрута. Да? Якщо ми зимою хочемо йти на якийсь певний маршрут, ми маємо його пройти і весною, і влітку, і восени в різних погодних умовах. Бажано в тяжких погодних умовах. Щоб ти розумів, що ти будеш робити, в яких ситуаціях з собою, як ти будеш реагувати на ці ситуації, як твій організм на цих буде реагувати.
І наскільки ти для цього всього підготовлений. Тобто підготовка і планування, підготовка і планування завжди. З цього це база, з цього все починається. Вчитися, готуватися, планувати. Це завжди, ну, ми, виходячи з дому, купити хліба ми насправді плануємо. Ми за це вже не задумуємося, ми фізично плануємо, що я зараз там візьму там з тумбочки ключі, відкрию двері, вийду, там, закрию за собою двері, ти-ти-ти-ти-ти, спущуся там з поверха, перейду там туди-туди. Це планування насправді, про яке ми вже не задумуємося. Є певні типи планування, те саме от гірське планування. Що ти, що ти з собою візьмеш, скільки воно буде важити, чим ти з цього всього будеш користуватися, чим ти не будеш користуватися, чим ти можеш обійтися. Не треба з собою тягнути там і вилку, і ложку, і кружку для чая, кружку для кави. Насправді це може бути одна кружка, з якою ти будеш і пити, і їсти однією ложкою. Все, пока. <laughs> І в цій кружці ти ще й приготуєш собі це все, що ти будеш пити і їсти. Все.
Що ж, дякуємо вам за вашу відданість, любов до гір і до батьківщини. Бажаємо вам успіху, дойти до перемоги, покорити всі гори і вершини, які задумали. Спасибі вам і вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.